Євгеній Черняк та, наприклад, Андрій Федорів. Це яскраві приклади того, що підприємці прокачують як свою медійку, так і свій бренд. Ну, наприклад, у мене асоціація, якщо хтось каже там Євген Черняк, то у мене асоціація зразу, відразу, точніше, з його брендом Хортиця. Я думаю, багато підписників знають також. А якщо ти кажеш Хортиця або чуєш десь Хортиця, в тебе асоціація з Євгенієм Черняком. Тобто це яскравий приклад е, такої прокачки медійності та бренду. І тому підприємцям я вважаю, що підприємцям, особливо в двадцять п'ятому році, треба прокачувати як і медійку, і прокачувати також свій бізнес. Неважно, чим ви займаєтесь, неважно, що ви там продаєте або предоставляєте якісь послуги, вам потрібно, ну, якщо ви хочете заощаджувати кошти, якщо ви хочете більше продажів, звісно, вам потрібно просто прокачувати медійку. Да, це сложно, да, це іноді, ну, на початковому уровні це і страшно виходити на камеру, щось там розказувати, особливо якщо ти не знаєш, що розказувати.